Чи є вакцина Sinopharm BIBP Covilo проти COVID-19 безпечною та ефективною? Вакцина BIBP проти COVID-19 – це алюміній-гідроксид-ад'ювантна інактивована цільновірусна вакцина проти SARS-CoV-2, яка була включена у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях у травні 2021 року. Процес надання дозволу на використання у надзвичайних ситуаціях включає оцінку якості виробництва, безпечності та ефективності вакцини. Усі вакцини, що увійшли у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, вважаються безпечними і високоефективними у запобіганні тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації внаслідок COVID-19. З тих пір, як ця вакцина отримала дозвіл ВООЗ, вона вже була введена мільйонам людей в усьому світі, і дані з постмаркетингового спостереження були враховані у проміжних настановах ВООЗ, оновлених у жовтні 2021 року і березні 2022 року. Наприклад, в Угорщині ефективність вакцини у великій загальнонаціональній когорті, приблизно 900 тисяч осіб, які отримали вакцину BIBP проти COVID-19, склала 69% у запобіганні інфікуванню SARS-CoV-2 і 88% у попередженні смертності, пов'язаної з COVID-19. Вакцина Sinopharm BIBP рекомендована для осіб віком від 18 років. Рекомендована первинна вакцинація – дві дози по 0,5 мл, що вводяться внутрішньом'язово у дельтоподібний м'яз. Бустерну дозу рекомендується вводити групам найвищого і високого пріоритету, наприклад, людям похилого віку, медичним працівникам, особам із супутніми захворюваннями, через 4-6 місяців після завершення первинного вакцинального комплексу.